Команда Сумського державного університету стала другою за підсумками літньої універсіади сезону дві тисячі двадцять дві тисячі двадцять один. Підсумки змагань підбили Комітет з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти України та Студентська спортивна спілка України. Сумчани стали кращими у легкій атлетиці, плаванні та дзюдо. Зі спортсменами і тренерами поспілкувалася наша знімальна група.
Легка атлетика, плавання та дзюдо – трійка лідерів. Це частина тих спортсменів, які принесли Сумському державному університету звання віце-чемпіона у загальному заліку. Серед них дзюдоїстка Анна Мотузна. У командному заліку вона здобула золото універсіади.
На будь-який старт – це досвід неоціненний, який ти не можеш отримати на тренуваннях. На цій універсіаді я випробувала свої сили з суперницями, з якими до цього не зустрічалась на змаганнях. Зрозуміла, над чим мені треба працювати і, ну, звичайно, це емоції, це переживання, які загартовують на наступні старти.
Тренер дзюдоїстів говорить, зараз у Сумському виші зібралась гарна команда.
Это и было их лучшее выступление. Дело в том, что, учитывая то, что пандемия, не участвовал один из ведущих вузов, Харьковский, который является как бы нашим основным соперником в медальном зачете.
Це був їх кращий виступ. Справа в тому, що з огляду на пандемію не брав участі один з провідних вишів – Харківський, який є нашим основним суперником у медальному заліку. Навіть якби він був присутній, я думаю, ми б перемогли.
Ну, его отсутствие, даже если бы он присутствовал, я думаю, мы все равно победили.
Зараз у нас дуже потужний підбір студентів, як в жіночому дзюдо, так і в чоловічому.
У нас сейчас очень мощный подбор студентов, как в женском дзюдо, так и в мужском.
Так що нехай на наступний рік готуються. Ми готові.
Поэтому пусть на следующий год готовятся. Мы готовы.
Ярослав Демченко на доріжках змагався за медалі як в одиночних видах, так і в естафетах. Виборов золото в естафеті чотири по чотириста метрів і бронзу на двохсотметрівці.
Дуже сильна команда. У нас є і Олександр Погрідко, і Швець Євген, і Андрій Нечипоренко. На даний момент всі є, всі мають дуже високий результат на чотириста метрів, а також ну, є чемпіонами України в своїх видах, на своїх дисциплінах. Коли ти біжиш, не потрібно ні про що думати. Ти змагаєшся зі своїм суперником і повинен думати тільки про перемогу.
Анна Цибульник, колега Ярослава, також виборювала легкоатлетичні медалі. В активі дівчини дві медалі вищого гатунку в естафетах чотири по чотириста та чотири по сто метрів.
З кожним стартом не так страшно, не так важко. У нас дуже, дуже хороші дівчата в естафеті були. Кожна відпрацювала свій етап на всі сто відсотків.
Провідний фахівець спортклубу СумДУ Микола Гуменний говорить, друге загальнокомандне місце СумДУ непрофільного спортивного вишу серед ста дванадцяти закладів вищої освіти України – це результат багаторічної роботи.
Це дуже потужний результат. Ми вперше потрапили до трійки призерів серед усіх вищих навчальних закладів. Пам'ятаю, коли років десять назад ми вперше потрапили до чільної десятки, посіли дев'яте місце. Це був для нас гарний результат.
У планах СумДУ старт у новому сезоні. Там команда збирається посісти місце не нижче за цьогорічне.